Вони будуть?
В цьому році, значить, е, велодоріжки дово- доволі коштовне, ну, коштують дуже дорого. От, тому ми вирішили перші доріжки, так як коштів багато немає, е, побудувати по рекреаційним зонам. Тобто пілотний проект буде пролягати десь е, Золотий берег, е, м, Горсад і виїзд, з виїздом до Червоного, до Красного моста.
Мгм. А скільки, я не знаю, може, рахували, там метр велодоріжки коштує п'ять, п'ять гривень, чи ні?
Ну, е, розумієте, е, є приблизні цифри, е, скільки коштувало во Львові, там, в Києві і так далі. Тобто приблизно п'ять гривень коштує е, документація на велодоріжку метра, коли вона просто креслиться по готовому. п'ятдесят гривень стоїть, е, коштує, коли вона м, будується. Це тільки документація. І прокладання, відповідно, якщо просто розмітка, десь п'ятдесят гривень і п'ятсот гривень за метр побудови. Але е, силами громади ми в змозі десь в п'ять е, разів здешевити побудову цих доріжок.
А, а як так виходить, що в п'ять разів?
Тобто, ну, е, тобто ми все будемо робити своїми силами.
Угу.
Е, хлопці, ось велосипедисти вийдуть, надамо краску, будемо самі креслити. Тобто е, дуже ба- толоку зробимо таку.
Угу. А я.
Тобто за рахунок цього е, не треба ж платити цим робочим. Е, дуже багато коштів ми зекономимо за рахунок, е, що самі зробимо цю документацію.
Угу. А яка загальна протяжність у цих перших доріжок буде?
Е, Десь десять-дванадцять кілометрів плануємо, якщо все гаразд, то в цьому році.
Угу. І оскільки це обійдеться?
Поки що не рахували.
Угу. Можеш ще представитися?
Е, Максим Цирулін, керівник велоспільноти «Лайба».
Угу.